Прямо зараз Олег Постернак, політтехнолог, допоможе мені розібратися в ситуації навколо статті The Economist. Пане Олеже, вітаю вас.
Вітаю.
А, ну, якщо коротко, я вже ставив попередньому герою е, стріму це питання. Політична гризня, жахливі стосунки Зеленського-Залужного. Е, Росія з цим скористається. Е, як в цілому оцінюєте статтю? Е, до матеріалу Шустера в, у виданні Time було багато питань. Е, а от чи є питання до The Economist?
Звісно. Розумієте, з одного боку, західні медіа, ну, це серйозні видання, і просто взяти і проігнорувати цю інформацію, ну, напевно, було б надзвичайно важко в українському суспільстві, оскільки майже за, за, за три-чотири місяці до повномасштабного вторгнення саме західні медіа, напевно, найбільше били в набат щодо можливості. Да? Знаєте, тут багато дуже аспектів, які треба висвітити. У мене є своя особиста думка. Ну, я також, як і ви, журналісти, спілкуємося, намагаємось зрозуміти, що ж відбувається. Ну, існують дві, ну, серйозні версії, і, до речі, кожна з них має певне підтвердження, і одна з них висловлена в виданню The Economist. Перша версія полягає в тому, що між Залужним і Зеленським дійсно є, але не конфлікт, а сухе спілкування, побоювання однієї сторони від іншої щодо можливої політизації, да, фактору Залужний і його використання в електоральній стратегії конкурентів президента Зеленського. Розумієте, з одного боку можна зараз ем, нашмагати, підкреслити, що чим ви, друзі, там під час війни займаєтесь, оскільки бойові дії тривають, Авдіївка ситуація критична, дронові атаки все більш е, серйозні з боку Росії, і начебто нам оця політична дискусія не потрібна, і чого взагалі медіа обговорюють це, да? Така думка має право на існування, оскільки той, хто живе в умовах війни, він всім своїм серцем і розумом намагається допомогти якось державі в її праведній обороні проти ворога. А з іншого боку, я скажу наступне. Шановні, якщо не буде вилізати в медіа от подібні нариви, подібні конфлікти, подібні непорозуміння, спірні питання, якщо їх не висвітлювати, то рано чи пізно ми отримаємо величезний набряк конфліктний, який просто за, завдяки нескладній інформаційно-психологічній операції, ну, наприклад, ворога, хоча не обов'язково, о, вибухне з неймовірною суспільною детонацією. І тому план Майдан-три виявиться не таким же і, знаєте, ефемерним чи фантастичним, а цілком реальним. Тому такі речі потрібно обговорювати. Якщо рухатися в першій версії і дотримуватися тої думки, що непорозуміння між Зеленським і Залужним є, то в мене тоді питання: ну і що, що воно є? Хіба це не є е, щось е, страшною нормою, не норм, антинормою е, в умовах демократичного суспільства? Ні, навпаки. Чи е, для когось новина, що між військовим і політичним керівництвом буде е, ну, напруга? Хіба це новина? Хіба в історії мало було таких випадків, починаючи там, я не знаю, які приклади взяти, та хоча б чотирнадцятий рік в Україні. Хіба згадати Порошенка і його стосунки з, генера... з генералами? Ну, вони також не безхмарні. Або давайте згадаємо там, добре, Путіна і його е- ставлення до військової верхівки і навпаки думки в російській окупаційній армії по відношенню до Верховного головнокомандування. Тут питання, війна – це справа кого більше, військових чи політиків? Воно дуже філософське і дуже риторичне. От той, як хто відповідає собі на це питання, той і буде займати певну сторону, певний бік, чи Залужного, чи Зеленського. Але повторюю, це якщо дотримуватися логіки наявності непорозуміння. Хоча це не факт. Друга версія, яка не викладається в західних медіа, але яка, яку мені як політтехнологу ближче до душі, бо я теж спираюсь на певну інформацію. От мене як спеціаліста напружує, чи е, виникає знак питання, чому Банкова ритмічно ангажує Залужного? Навіщо вона свідомо через своїх спікерів е, весь зганяє навколо фігури Залужного весь антиелекторат Зеленського? Ну дивіться, наприклад, є якась особа, виборець, який підтримує, не любить президента Зеленського. Ну от історично не любить, він за нього не голосував, він схильний критикувати його дії. І коли спікери влади, такі як Безугла, чи Жовква, чи сам Зеленський в коментарі публічно, це який говорить, що військові не мають займатися політикою, да?
говорить, ну, формує певний стрім про те, що в принципі у нього є непорозуміння з головкомом, то такий виборець сразу же отримує орієнтувальний рефлекс. Да? Ага, ось він, головний майбутній е, сильний, потужний опонент президента Зеленського. Тобто прямі випади в бік головкома тих, хто сприймається як люди президента, є певним е, орієнтуванням для антиелекторату Зе. Їм як невидимим лазером, знаєте, показують, ось ваш поводир, ось ваш новий месія. І це ж при тому, що будь-який, той, хто знає дуже Зеленського добре, ой, вибачте, Залужного добре, підтверджень уйма, він не думає про політику від слова взагалі. Типовий професійний вояка, який абсолютно заглиблений в виконання своїх обов'язків і функцій. Йому політика важка, важка в прямому сенсі.
Дозвольте, да, дозвольте, я е, спитаю вас тоді, е, якщо з Залужним зрозуміло, він воює, що з Зеленським? Чи схожий він на людину, яка там потенційний автократ, диктатор, і е, наскільки принципово його, йому втриматися на, на цій позиції, на позиції президента України? Чому о, він боїться програти вибори? Ну, скажімо, вони відбудуться у двадцять четвертому році або у двадцять п'ятому. А в чому проблема, якщо його замінить людина, якій е, довіряють українці, на яку покладаються, і яка, ну, так чи інакше е, не дала програти Україні поки що у цій війні? В чому, що в голові Зеленського?
Знаєте, ви виходите з моральної чистоти, да, політичної справи, яка також має право бути. Я виходжу з електоральної чистоти справи. Я навряд чи вважаю, що Зеленський – це якийсь автократ. Ну, якщо і схожий, то, можливо, на людей, які, знаєте, хотіли б вибудувати режим особистої влади, персоналістський режим, да? Ну, приблизно як Шарль де Голль в свій час зруйнував Четверту республіку і сформував П'яту республіку Франції. Він, в принципі, побудував такий режим особистої влади, який, до речі, багатьом не подобався французам, і тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий рік тому став прикладом для них. Але які ж дії Зеленського? Я вважаю, що Офіс президента виходить, звісно, з політичної електоральної логіки. О, якийсь час Офіс президента ще міг витерпіти оце психологічне напруження через ситуацію, що будь-які успіхи військові, будь-які прориви, круті кейси завжди йдуть в плюс, ну, головкому, іміджу ГУР, там, військовим. А будь-які невдачі, будь-які проблеми списуються на Зеленського, йдуть в мінус Банковій. І от відчуття від цієї складної ситуації, воно змушує зараз, напевно, Офіс президента а, створити можливості, інструменти м, прив'язати неуспіхи на фронті саме до військових, а не до іміджу президента. Отому Мар'яна Безугла вимагає план, отому Жовква критикує ем, стандарт позиційної війни тощо. Це перший інтерес Офісу президента, треба відкріпити у цей суспільний, е, суспільний наратив, який е, об'єктивно чомусь панує тоді, коли е, Зе Се У має категоричний авторитет, а ось політична верхівка – це потенційна агентура, це ну, хто здав південь, от це ж ситуація про це, да? От зверніть увагу, схильні ж звинувачувати там, наприклад, не українські військові підрозділи, які захищали південні рубежі, а схильні звинувачувати, шукати кротів, да? Кротів там у владі, в Ес Бе У, і це начебто вони організовували. Я кажу начебто, тому що я не знаю, я не слідчий відділ. Я, до речі, на «Українській правді» чудово було інтерв'ю з генералами, е, прізвище не пригадаю, яке розставляє...
Соколовим, можливо, маєте на увазі, який представляє Південь, так.
Да, да. Так, який, це, до речі, інтерв'ю, воно розставляє, чудово розставляє акценти для спроби хоча б, ну, порозуміти, зрозуміти, що там відбувається. Це, це, ну, це другий мотив. І третій мотив, мені здається, Зеленський дуже хоче позбавити можливості інших політичних лідерів опозиції паразитувати на своєму антиелектораті і бажає краще їх відправити до Залужного, який однозначно не буде балотуватися. Принаймні, політичне, політичне керівництво України впевнено е, в цьому. І е, а, контрнаступ теж питання, да, на кого, ну, вибачте, повісити вину. Ну, воно так, можливо, дуже різко, але так воно і є де-факто. На кого повісити цю невдачу? Де каналізувати цю, відключ, відкрутити цей клапан, щоб суспільне випаровування увійшло в певний напрямок, а не зосереджувалося на фігурі президента і Зеленського.
Так, цей клапан відкритий. Цей клапан існує і, по суті, каналізація оцих, цього негативу в суспільстві існує через тему Заходу, який не надає нам достатньої підтримки. А надає з запізненням. Хіба це не варіант?
Ну, да, антизахідні наративи також вони останнім часом прослідковуються. Наприклад, якщо там слідкувати за стрімами Арестовича, якщо у когось є певний настрій це робити. А, там прос, прос, є така річ. Хоча б, ну, Знаєте, я завжди говорю наступним чином. У західній допомозі зараз є п'ять проблем. І от одна справа, коли ми це свідомо розуміємо, давайте глядачам пояснимо ці п'ять, п'ять причин, чому вона а, мінімізована зараз або скорочується. Перше, це стратегічний колапс. У нас немає чіткої стратегії підтримки, у Заходу немає чіткої стратегії підтримки України. Немає. Друге, це електоральні процеси і політичні розрахунки, свідчення, будь ласка, Словаччина, зараз Нідерланди під знаком питання. Третє, нестача в самій Європі, наприклад, озброєння для власних потреб. І через тривале скорочення оборонних програм і самі, ну, пріоритет соціальних програм, бюрократичні процедури, бажання схилити Україну до примирення, це четверте. П'яте – це передача зброї е- через, в основному, яка має технічні несправності. Було? Було таке. Шосте – це настрої суспільств Євросоюзу і США, де панує оце розуміння, що війна в Україні заходить в глухий кут. Тому і відбувається це обмеження. Не тому, що там якесь непорозуміння між воєнним керівництвом і політичним керівництвом України тимчасово. Повторюю ще раз, якщо це так, абсолютно нормальна, справедлива, цілком демократична річ в вільному плюралістичному суспільстві. Я знаю, що українцям може це не сподобатися. Я знаю, що наші коментатори зараз напишуть, треба зберігати єдність. Але це в ідеалі. Це, знаєте, в ідеальній державі, намальованим ще давніми греками. В реальності це фактично надзвичайно дуже складна і неймовірно важка річ.
Давайте наостанок, у нас вже лишається мало часу, я хотів би вам от саме про єдність питання поставити. The Economist пише, що Служби безпеки очистили країну від агентів Кремля, і тепер головна загроза – самі українці. Мається на увазі е, оцей ризик зміни настроїв серед українців і, відповідно, ризик дестабілізації. Як ця стаття і, в першу чергу, рейтинг Зеленського, який опублікований і незрозуміло, звідки ці цифри взялися, можливо, це з О П, Офіс президента проводив і потім злили тридцять два відсотки у Зеленського сьогодні підтримки ніби. Як станом на зараз ця стаття, ці тези з The Economist впливають на українське суспільство?
Ну, я не думаю, дивіться, я все ж таки розрізняю українське суспільство на дві великі макрогрупи. Перше, це, умовно кажучи, пасіонарії, які навіть слідкують за нашим стрімом чи читають провідні видання і цікавляться західною пресою. І, наприклад, глибинне суспільство, яке Зайнято іншими процесами, або трудовими, або повсякденними, і не завжди от так складна ця така, да, інформація, вона лягає на тло глибинного суспільства. Так ось, глибинне суспільство, воно мислить емоціями. Ну, не мислить, а воно керується емоціями, воно мислить штампами, воно мислить певними усередненими, досить спрощеними поняттями і одиницями. The Economist пише про складні речі, і, до речі, дещо справедливі, падіння рейтингу президента дійсно спостерігається. Ну, а втома від війни, а новий виток мобілізації в Україні, ну, викликає внутрішню, внутрішню від, відразу, яка кон, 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 конвертується куди? Як правило, в електоральну там ненависть або в, в політичну, політичну якусь роздратованість, і воно відображається на рейтингах, коли соціологи починають міряти. Але якщо міряти більш глибоко, глибинне суспільство, то там скоріше ми побачимо втому, причому наростаючу серйозну втому від війни, але з цією втомою можна працювати, якщо була від, відлажена справедлива, нормальна, об'єктивна комунікація з боку влади і глибинного суспільства. Ну і, звісно ж, частини суспільства, яка цікавиться політикою, пасіонарного, да, типу суспільства, бо різні вектори розуміння. Тому, знову ж таки, це питання до комунікативного бек-офісу нашого Офісу президента, якщо вони мають таку модель, нову модель діалогу, не просто через інтерв'ю Давіда Арахамії чи пости Мар'яни Безуглої, що викликають посмішку, а можливо більш складні якісь речі, більш серйозні, які, ну, відповідають, ну, дорослості українського суспільства.
Дякую вам за відповідь. Вимушений з вами прощатися. І на зв'язку зі мною був політтехнолог Олег Постернак. До зустрічі.